І знов львівські водії у центрі скандалів. Побиття пасажирів, зачинені двері перед пенсіонерами та школярами вже не поодинокі випадки. Про це говоримо із Святославом Товстигою, засновником ГО «За якісний транспорт». Святославе, слава Україні!
Героям слава!
Водії опиняються у центрі скандалів. То вони виганяють з маршруток жінок, дітей, то вони просто переїжджають через залізничний проїзд. Чи звільняють цих водіїв, які так злісно порушують правила і просто виганяють людей з маршруток?
Перша річ, ми мусимо розуміти, що у, в обидвох випадках водії є неправі. Безперечно, вони є неправі, але якщо забігаючи наперед, то в дев'яносто дев'яти відсотках водіїв не звільняють. Бо немає, як говориться, немає інших. Якщо б були інші водії, безперечно, їх би можна було замінити. Що щодо ситуації по п'ятдесят третьому, коли дівчину вигнали, щодо ситуації в Червонограді з переїздом, це брак кадрів. Ми розуміємо, що водії, які працюють, вони працюють понаднормово. Щодо водія і по п'ятдесят третьому, це ми мусимо розуміти, це спека. І знову ж я спілкувався, це один із непоганих водіїв на підприємстві. Тобто щось сталося, тобто ми розуміємо, що ми всі люди, нервуємося, як наслідок інколи бувають такі ситуації, як були, але вони не мають бути. Але, на жаль, вони повторилися. Тобто такі ситуації вони систематично повторюються, і десь причиною цьому є підходи до пасажирських перевезень. Тобто, якщо ми глобально говоримо далі, то немає так званої транспортної роботи, водій далі збирає кошти, як наслідок все залежить, що все залежить від нього, він має збирати плани. І тому, коли він бачить ту ж саму пільгову групу населення, він не завжди спокійно на це реагує. Якщо ми говоримо про Червоноград, то ми то насправді бачив я цього старшого водія, там десь буквально сьогодні поліція склала на нього постанову. Та старша людина, на жаль, нерозумно поступила. І якраз його вік – це є показник того, що є брак з кадрами. Ніхто не хоче йти працювати в цих умовах, які є станом на зараз. І, відповідно, їх потрібно міняти, щоб таких ситуацій не було.
Ми з тобою говоримо зараз про вже наслідки, але я розумію, і ти також десь зачепив про те, що це є там брак кадрів, умовно, але є, є план, але ми прекрасно розуміємо, що є електронний квиток, так, є Леокарт. І він...
Поняття Ле-, Ле-, історія Леокарт, автоматизована система оплати проїзду, як би вона мала бути. Що говорить закон? Лишень коли запроваджена система, автоматизована система оплати проїзду, тоді цифровий носій, цифровий квиток є документом для проїзду. Те, що у Львівській міській раді це інтерпретують по-різному, це вже їхнє право. Але закон говорить, що коли запроваджена система, нагадую, на п'ятдесят третьому маршруті система не запроваджена. На, на п'ятдесят третьому маршруті стоять валідатори. Лишень є в нас там чотири чи п'ять маршрутів, де є в тестовому режимі працює один із видів електронна форма оплати. Але це не є автоматизована система оплати обліку проїзду, те, що декларувалося у Львові з транспортною роботою. Цього немає. Е, карточка Леокарт, вона, якби ще, грубо кажучи, за кожну чекін, який, тобто карточка, коли прикладається до, до валідатора і цю, цю поїздку ідентифікувалося, і по кожній поїздці платилося, то тоді, можливо, би водій спокійно реагував. Але ми ж розуміємо, що станом на зараз у нас далі є оці умовні коефіцієнти, по яким виплачується за пільговий проїзд. Е, тобто, чим більше підприємство показує виручки, е, офіційних доходів, тим більше йому компенсовують за пільговий проїзд. І це є абсурдно, і сам електронний квиток мав це вирішити. Але станом на зараз його у нас у Львові немає. У нас лише є на декількох маршрутах один із етапів, яким є, тестується один із етапів, яким є електронна форма оплати. Це, це є суттєві речі. Тобто, повторююся, згідно закону, електронний цифровий документ, яким є Леокарт, проїзний документ, можна використовувати, коли є повноцінно запроваджена система. А те, що у Львові це трактують по-своєму, ну це їхнє право.
Гаразд, діти влітку і зараз... Е, діти влітку мали право правильно їздити по...
Мають право безкоштовного проїзду, але знову ж, як я це бачу, Леокарт – це чудово, але учнівський має бути з дитиною, і станом на зараз, поки не запроваджена система, учнівський є повноцінним документом. Тут є ще моменти по цій, по, по цій, по цій ситуації ми ще мусимо розуміти. Тобто питання, е, знову ж, е, питання, чи цей транспортний засіб був на зупинці, бо знову ж є позиція десь водія, що е, ця дитина десь добігала. Тобто є багато моментів по цій ситуації. І, і цю ситуацію по Червонограду треба нормально, базово проаналізувати, щоб уникати таких ситуацій в подальшому. Бо те, що ми маємо, це є наслідки, і наслідки вони можуть масштабуватися, якщо не, не усунути корінь проблеми, а коренем проблеми є, знову ж, підходи до пасажирських перевезень. У Львові це є перехід на транспортну роботу, електронний квиток, в районах, в Сокальському районі це брак кадрів, це брак чоловіків, яких в основному мобілізовують. Тобто, якщо ми ще один важливий момент, фактично, от я був недавно в Електротранс, директора Львів Електротрансу, був ще декількох директорів, і в них проблема з кадрами. Всіх, кого вони приймають, буквально там через місяць мобілізовують. Або якщо вони хочуть прийняти людину, то знову ж їх відправляють в військкомати, і, на жаль, цих людей немає. Тобто проблема є в кадрах, як наслідок ми маємо цю ситуацію, яка є зараз.
Чи є у Львові кадр, кадрові проблеми?
Е, насправді є.
Я зрозумів про електротранспорт, я зрозумів про це і про маршрутки, але знову ж таки це не вирішення, ми не можемо тримати на роботі водіїв, які там хамлять, закривають двері перед пенсіонерами, не беруть в транспорт учнів.
То ми, ми можемо цю ситуацію вирішити навіть водій, знову ж повторюся, оцей водій, згідно інформації з підприємства, є одним із кращих. І щось стало так, що він повівся так. Тобто це є умови праці.
Я розумію, я говорю загалом не про конкретну ситуацію, а загалом про картину, оскільки я дуже часто переглядаю гарячу лінію міста і тому подібне, і бачу.
Ситуація, ситуація може змінитися за умови, якщо ми змінимо підходи до проїзду. Станом на зараз ми маємо ситуацію, що знову є планова система. Ми, от я, як знову ж говорячи, помічник голови комісії, не розумію, чи в нас буде електронний квиток з наступного року, бо вже вересень місяць на носі і вже має формуватися бюджет на наступний рік. І, відповідно, має бути розуміння, скільки ми в наступному році маємо компенсовувати. Але станом на зараз ми не бачимо а, тих речей, які би десь мали би бути в рамках електронного квитка, щоб ми могли вже на початок наступного року переходити на так звану транспортну роботу. Тобто основна річ – це є підхід на транспортну роботу, райони, райцентри – це знову ж основна річ, це є дотаційна складова. Вона складається з двох речей. Дотаційна складова, коли це є соціальний маршрут, і про, і просто економічні показники не дозволяють там нормально курсувати громадському транспорту, тобто видатки більші, ніж надходження. А друга річ, дотація, це складається за пільгові групи населення. Відповідно, якщо б цих два фактора в районах, в районних центрах, між районним центром і територіальною громадою ці речі би були вирішені в належному чині, тобто органи місцевого самоврядування би виділяли на це кошти, а не було би багато дискусій, то я думаю, що таких ситуацій з кадрами би було менше.
Гаразд. І ще таке зовсім коротко на завершення про те, що скоро перше вересня, ми розуміємо, що це Львів, тут університети, школи, навантаження на наш, на наші маршрутки, транспортну систему. Чи витримає вона, чи буде як погіршення, як минулі роки, порівняно з минулими роками, чи буде якесь погіршення, можливо, покращення? Бо збільшилась кількість тих великих автобусів.
Будемо говорити ще, будемо чесно говорити, спілкуюся з керівниками підприємств, вони мають транспортні засоби, не мають водіїв. Тобто глобальна кількість громадського транспорту не збільшиться. Якщо ми говоримо за кількість пасажирів, то станом на зараз я вже бачу, що їх є досить багато. Якщо говорити про трафік на вулицях міста, його суттєво збільшилось. Як наслідок збільшився трафік, відповідно, кількість оборотних рейсів в автобусах ставатиме там на, на пів рейсу, на рейс менше, як наслідок пропускна спроможність зменшуватиме. Тобто ситуація не погіршиться, вона просто буде, ми згадаємо ті часи, коли були до ковіду, коли автобуси будуть максимально наповнені.
Угу. Що ж, я дякую тобі.
Дякую, па-па, гарного дня.
Все, навзаєм. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки та коментуйте.